Ми з вами зараз вивчаємо 6 речей, які ненавидить Господь, і 7, які огидні йому. І пам'ятаєте, що ми вивчаємо п'яту, мабуть, свідок брехливий, що брехні роздмухує. Ми вже поговорили про те, хто є справжнім свідком. Ми поговорили про Христа, як того, хто бачить все, що в людині, йому нема потреби, щоб хто засвідчив. І вчора ми говорили про те, що в чому брехня така огидна, що це є чому порушення заповіді «не давай фальшивого свідчення». Та? І цікаво, що Біблія розрізняє поняття брехливий язик та брехливий свідок, хоча і те інше однаково Богові огидне. Різниця між двома поняттями стосується аудиторії цієї брехні. Бог не тільки ненавидить, коли ми брешемо комусь, щоб обдурити його, він також ненавидить, коли ми брешемо про когось, щоб обдурити інших. Нагадаю, що свідок брехливий, що брехні роздмухує, це людина, яка не просто бреше, щоб себе захистити, але щоб піднятися над іншими. Брехливий язик, брехливий або фальшивий свідок – це той, хто свідчить заради шкоди іншому або щоб виправдати винуватого. Його слова мають намір пошкодити життю, власності чи репутації іншої людини. І цікаво, що це люди роблять як на особистому рівні, як всередині сім'ї, всередині спільноти будь-якої, всередині країни так само. Якщо приходять вибори, то різко починають свідчити кандидати один проти одного, копають, викопують, знаходяться свідки і говорять, щоб нашкодити репутації, щоб за рахунок того, щоб знищити чиюсь репутацію, себе підняти. Ось і ці слова мають намір, щоб або когось знищити, або виправдати винуватого. Іншими словами, брехливий свідок – це той, хто бреше, щоб перешкодити справедливості. Ось, зверніться увагу. І зазвичай він користується однією з наступних технік, а іноді і всіма з ними. Ось послухайте. Перше, він вигадує інформацію та представляє її за факти, нібито сам є їм свідком. Раз, так? Друге, тобто перше вигадує інформацію і каже, я це бачив, я сам чув. Друге, говорить правду в брехливому контексті, як свідки, які казали, він казав, що Храм розруйнує в 3 дні. Брехливий контекст. Взяли слова, вирвали з контексту і представили їх зовсім в іншому контексті. І третє, перекручує почуті слова або побачені факти. Книга Приповісток, 17 розділ, 15 вірш каже, хто оправдовує несправедливого і хто засуджує праведного, обидва вони Господові огидні. Хто оправдовує несправедливого і хто засуджує праведного. Подібно до того, як Бог є Богом правди, Він також є Богом справедливості. Коли наш Господь повернеться і настане кінець усіх днів, Він засудить нечестивих і виправдає праведних, і не буде жодного перекручення, і не буде називатися зло добром або добро злом, не будуть виправдані наміри. А ось лжесвідок, фальшивий свідок робить все навпаки, і саме тому Бог вважає це мерзенним і огидним. Бог абсолютно ненавидить тих, хто спотворює правду, щоб завдати шкоди іншим. Він відчуває надзвичайну огиду і ворожість до тих, хто прагне заподіяти іншим біль своїми, шкоду, біль своїми словами. Коли ми чуємо слово «брехливий свідок», то відразу це приходить нам зала суду. Та? Але це не просто зала суду, це стосується будь-якого місця, де ми знаходимося. Це брехлива Росія, брехлива пропаганда, 8 лет бомбили, домбили Бомбас, і про хлопчика, якого розп'ятого я вчора вам розповідала, що і про будь-які речі брехливі, і ще головне, дивляться тобі в очі, тебе вбивають і кажуть, я в церкві часом привожу приклад, знаєте, коли повертається дружина додому, а чоловік із іншою жінкою в ліжку, і він скакує, починає одягатися і кричати, це не те, що ти думаєш, або це не так, як виглядає. Так само і нас вбивають, гвалтують, і нам кажуть, це не так, не вам здається, що це не так, і брешуть, і обманюють, і ще й нас і звинувачують в тому, що нам болить. Так? Тому треба бути дуже обережним, щоб не перебільшувати чиїсь помилку, чиюсь відповідальність, не, щоб вони виглядали гірше ще, ніж воно є. Та? Не треба применшувати скоєну несправедливість. От всі, хто кажуть, виправдовують російську агресію, всі, хто кажуть, що Україна спровокувала, через то Росія вбиває. У мене от сьогодні хтось написав, був коментар, який я удалила, я вже навіть не веду розмови з такими людьми, що Україна сама, знову було, що Україна сама винувата, вона недостойна існування через, бо в ній корупція, і ось ці різні. Це все фальшиві свідчення, які огидні Богові. Та Бог буде розбиратися з кожним гріхом окремо. І те, що хтось чинить корупцію в Україні, не виправдовує того, що Росія нас вбиває. Це дві абсолютні речі, в які кожен понесе свою відповідальність. Пророк Захарія каже 8:17: «Не думайте зла в своєму серці один проти одного і не любіть неправдивої присяги, бо це все оте, що зненавидів я, промовляє Господь». Не думайте зла в серці один проти одного, не любіть неправдивої присяги, це неправдиве свідчення, коли ти присягаєшся, що кажеш правду, а не кажеш. Так? І ось фраза брехні роздмухує, слово роздмухує має дуже важливе значення. Воно з оригіналу означає дихання або повітря. Та? Отже, це те саме слово, яке використовується для духа або для вітра, так? Руах. Отже, віяти, вимовляти. Та? І брехливий свідок не просто засвідчив брехню одній людині, але шукає метод, дає інтерв'ю, записує блог, пише публікацію, пише лист, виходить на телебачення і так далі. Та шукає метод, щоб брехня як можна швидше розвіялась по всьому світу. Через що беруть, записують інтерв'ю, як ця жіночка з Донбасу, не солодко їй далося потім за то її, понесла вона всі наслідки брехні про розп'ятого хлопчика. Ось тому, якщо дивитись на російську пропаганду, вона звучить не лише по російському телебаченню. В кожній країні є не тільки боти російські, але і професійні журналісти, блогери, політики, які працюють, які роздмухують брехню Росії щодо України і щодо війни в Україні. Нагло брешуть, як то кажуть, направо та наліво, ще й роблять це професійно, щоб повітря як можна швидше було переповнене їхнього смердючого брехливого подиху. Псалом 12, 5 вірш каже: «Через утиск убогих ради стогону бідних тепер я повстану, говорить Господь, поставлю в безпеці того, на кого розтягують сітку». І давайте всі разом зробимо це нашою молитвою. Господи, ми вбогі, і так нас уже затисли.
Стільки стогону, Господи, в грудях наших, що ми кличемо, щоб Ти вже повстав. Господи, постав нас у безпеці. Постав, бо розтягують смертельну сітку на нас, постав. І хай від Твого подиху розтане ворог і зникне назавжди смердюча імперія зла зі своєю російською брехливою пропагандою. І хай, Господи, прийде сонце правди в наші серця, в наші душі і в нашу країну. В ім'я Ісуса Христа молимося про це. Амінь і амінь.